Підсумуємо, які властивості квадрата ти знаєш?
Властивості квадрата те, що щоб знайти периметр, потрібно 4 помножити на одну довжину квадрата.
Так, на сторону.
Квадрат, а всі кути квадрата дорівнює 90 градусів.
Так.
І сума всіх квадратів дорівнює 360 градусів.
Всіх кутів, так.
Сторони рівні.
Чотири сторони рівні. Як знайти діагональ квадрата?
А діагональ квадрата, значить, потрібно А, ну, А це довжина
сторони.
Сторони помножити на корінь двох.
На корінь з двох, правильно. І щодо кола, описаного і вписаного, що ти знаєш?
Те, що квадрат можна, або що коло можна вписати в квадрат, так само.